Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
І зараз із нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, полковник, речник Повітряних сил Збройних сил України. Від нього дізнаємося подробиці нічної атаки на столицю. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Нічна атака на Київ була найбільш інтенсивною за всю повномасштабну війну, за інформацією голови Київської військової адміністрації. Чим рашисти били цього разу? Чи задіювали кинджали?
Ну, власне, інформацію вже опублікували зараз на наших ресурсах. Головнокомандувач так теж опублікував вже офіційну інформацію, яка сьогодні є у нас на офіційних наших сторінках. Були застосовані аеробалістичні ракети з 6 літаків Міг-31К. Знаємо, що цей літак є носієм саме аеробалістичних ракет Х-47. Таким чином, 6 таких ракет було спрямовано так у бік столиці, вони всі знищені нашою протиповітряною обороною. Вже командувач повітряних сил відзначив знову ж таки роботу, успішну роботу наших зенітних ракетних підрозділів. Ну, крім того, атакували окупанти і з південного напрямку, з кораблів у Чорному морі. 9 крилатих ракет «Калібр» знищено на різних напрямках. Тобто частина знищено на півдні, частина вже знищено по маршруту слідування. Таким чином знищено 9 ракет «Калібр», а також 3 ракети або ж це С-400, або ж ракети «Іскандер-М», там зараз тип уточнюється, ну летіли вони по балістичній траєкторії. Таким чином противник завдав ударів 18 ракетами різного базування – повітряного, наземного та морського. Крім того, атакували вони ще у ніч, так, на яке 16 число атакували шахедами, 6 БПЛА шахед було знищено, крім того, знищено 3 ще розвідувальних БПЛА, які, очевидно, проводили розвідку, власне, повітряну розвідку напередодні оцих от ударів, з'ясовуючи, що і як. Тому робота сьогодні надзвичайно успішна, усі повітряні цілі знищено. Ну і, як бачите, 6 ракет «Кинджал» – це, ну, такий показник, який доволі вражаючий на сьогоднішній день.
А якою була мета цієї атаки?
Ну, то треба запитатися, мабуть, в окупантів. Київ знов залишається в епіцентрі подій, тому що столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Ви бачите, скільки вони запускають по столиці. Саме тому Київ такий захищений серйозними засобами протиповітряної оборони, тому що і об'єкти інфраструктури, і інші важливі об'єкти держави завжди будуть в пріоритеті у ворога. Тому тут можна, ну, припущення робити різні, а найголовніше, що знищено власне те, що все, що летіло на Київщину. І треба дійсно подякувати і повітряному командуванню центру, і іншим підрозділам протиповітряної оборони, які зробили цю роботу сьогодні.
Дякую вам дуже за інформацію і нашим силам протиповітряної оборони. З нами на прямому зв'язку був речник повітряних сил, полковник Юрій Ігнат. Вже о 9-й свіжий випуск новин, а доти зустрічайте в ефірі Ірину Баглай. Залишайтеся з нами.